Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я б хотіла представити вам оракул від Олександри Бах, творчині таких колод, як Таро та Оракул ночі. В даному відео буде черговий її оракул, але вже в співпраці з U.S. Games Systems, а саме оракул темного світла. Це чергова колода для психологічної роботи та роботи з тінню. Отже, карти постачаються ось в такій щільній матовій коробці, що складається з двох частин і характерна для колод від даного видавництва. Кришка прилягає щільно. В наборі у нас є карти та МБК, з якого і почнемо. МБК має щільну обкладинку, крейдований папір, інструкція чорно-біла англійською мовою, яка складається з вступу, в якій у нас є інформація про створення оракула. Далі інформація безпосередньо про сам оракул, ідею, яку закладено в нього, і також структуру значень аркана, тобто основна назва, послання, ключові слова та афірмація. Також у нас є інформація про інтерпретацію карт в розкладі. Автори нам пропонують покладатися все-таки більше на власне сприйняття карти, навіть якщо воно відрізнятиметься від інформації в МБК. А також маємо три точніше розклади і інформація про авторів. І в самому кінці ми перейдемо безпосередньо до інтерпретації арканів. Отже, давайте розглянемо значення першого аркану. Поріг. Чи насмілишся ти? Повідомлення. Ось ви стоїте на порозі нової землі, нової пригоди. Звичайно, все може здатися вам непевним, холодним і страшним. Зустрітися віч-на-віч з невідомим не завжди є легким процесом, і ваш страх цілком виправданий. І все ж таки, єдиний спосіб пізнати невідоме – це випробувати його на собі. Ви повинні штовхнути ці двері, переступити цей поріг так само, як я збираюся зробити це зі своїм мудрим вороном. Рухайтеся вперед і тримайте голову високо. Щось краще і величніше, ніж ви думаєте, чекає на вас з іншого боку. Все, що вам потрібно зробити, це подолати свій страх і пройти через нього з впевненістю та силою волі. Ви ось-ось відкриєте собі зовсім нову територію, на якій можна знайти безліч подарунків. Але ви не можете очікувати, що знайдете їх, якщо просто залишатиметеся на місці і вагатиметеся.
Тож, хапайте свій священний меч і переступайте поріг. Ключові слова: новий початок, зіткнення з внутрішніми страхами, перетин чогось нового, відкриття невідомого і афірмація «Я готовий поринути в невідомість і переступити цей поріг, бо я знаю, що по той бік страху на мене чекає велика пригода». Знаєте, МБК мені сподобалося, тут немає води, все чітко, ясно, лаконічно. Також мені сподобалося, що автори нам все-таки пропонують покладатись насамперед на власну інтуїцію та бачення, а не читати карти виключно на підставі інформації, яку нам пропонує МБК. Також є коротка інформація в даній інструкції, як працювати з оракулами, що буде корисним для практиків-початківців, які розпочинають свою роботу з оракулами. Ну, а ми переходимо до карт. Отже, розмір карт стандартний, як для оракулів. Карти матові, тоненькі, але досить щільні. Ну, як, звичайно, все це робить US Games System. Прекрасний друк і передача кольорів. Але кольори, знаєте, в даній колоді темні. Тому при роботі при більш такому темному освітленні або поганому освітленні деякі можуть відчувати дискомфорт. Як бачите, карти в стилі Таро та Оракула ночі. Ось таким чином виглядає сорочка. Зрізи все, як в даного видавництва, гладкі, відшліфовані, нічого не сипеться. І, до речі, деякі карти мають горизонтальне положення, скажімо так, а деякі вертикально. Ну що ж, давайте переходити до образотворчого ряду. Маленька примітка. Більшість карт будуть для вас інтуїтивно зрозумілими за назвами, тому я буду, скажімо так, більш детально зупинятися на тих картах, які матимуть додаткові значення або з першого разу, ну, знаєте, вони не є ось такі інтуїтивно зрозумілими. Поріг. Чи насмілишся ти? Повітря. Очисти себе. Вода. Що ви відчуваєте? Земля. Ви отримуєте те, на що працюєте. Тобто тут мова про те, що потрібно не тільки мріяти, а й діяти. Вогонь. Освітлення мого шляху.
Спогади. Я пам'ятаю, тут річ йде про те, радше питання тут. Чи не живете ви своїми спогадами? І подумайте, на яких саме спогадах ви концентруєтеся, на добрих чи поганих. Час гри. Веселощі кличуть вас. Час використовувати, а не втрачати. На що ви витрачаєте свій час? Вихід. Нові горизонти, які потрібно шукати. Темний шлях. Навчайтеся на власних помилках. Весна. Все, що цвіте. Це про нові проекти, активність, нові пригоди. Літо. Найвища висота. Тобто, у вас є сила та всі можливості, щоб здійснити будь-яку свою мрію. Ця карта також говорить про пік власної сили. Осінь. Це так страшно. Карта тут більше про страхи, про розкриття таємниць, перехід та дозрівання. Зима. Заморожені серця. Це про самотність, призупинення та кінець. Уява. За межами кордонів. Або, можна так сказати, за межами. Трансформація. Стати мною. Ця карта говорить не лише про трансформацію та відродження, а й переїзд з однієї країни в іншу. Жахи. У темряві ночі. Це не лише про безсонність і нав'язливі думки, а й про почуття провини та одержимості чимось чи кимось. Палац розбитих сердець. Стріли в серці. Маска за ширмою.
Одержимість. Моя вічна спрага. Ця карта говорить не лише про одержимість, а й про зачарування, знаєте, більш такому негативному аспекті, зачарування як одержимість кимось чи, знову ж таки, чимось. А також про фіксацію думки, яку ви, знаєте, раз за разом повторюєте в умі. Привиди з іншого світу. Це про інтуїцію, а також відчуття тонкого світу. Ліс. Довіряйте своєму компасу. Це про незвідану подорож та досвід навчання. Дзеркало. Втеча з власного образу. Відпочинок. Прийди і почуй мою колискову. Знаки. Повідомлення повинні бути побачені та почуті. Самота. Наодинці з собою. Ангел-охоронець. Розраховуй на мій захист. Споживання мистецтва. Висловися або помри. Це про те, що свою творчість не потрібно тримати в собі, не потрібно дозволяти їй застоюватися, її потрібно висловлювати, виражати в фізичному світі. Вирівнювання. Тут і зараз. Це не є час поспіху. Повнолуння. Темна магія в повітрі. Пошуки. У пошуках мого граалю. Таємниця. Речі, які не можна пояснити. Це, знаєте, про ситуацію, яку потрібно вирішити і зрозуміти. Також це про езотерику та нове розуміння чогось. Дослідження. Далекі землі чекають. Подарунок. Скарб всередині. Це про покликання та власні таланти.
Небезпечна пристрасть. Червоний, як серце, що кровоточить. Це про залежності, які зжирають вас зсередини, а також про жадібність. Успіх за помахом чарівної моєї чотирилисної конюшини. Це про винагороду за зусилля і терпіння. Справжнє кохання. Ваше кохання тут, щоб залишитися. Благословення. Молитви почуті. Політ. Підніміться в небо. Це про нові горизонти і про те, що варто ризикувати, що варто не прив'язуватися до певних правил. Особливо, які ви самі собі встановили. Також остання карта – священна брама. Двері чистого щастя незабаром відчиняться. Це про зміни, нові етапи, досягнення та завершення старого. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що дана колода підійде тим, хто шукає тіньові оракули і любить творчість Олександри Бах. Оракул, знаєте, він досить зрозумілий, з ним можуть працювати навіть початківці. Але все-таки потрібно почитати МБК. Я все-таки являюсь прихильницею того, щоб читати МБК і знати, що нам пропонують автори. І це також допоможе вам подивитися на кожну карту з більш широкої перспективи, з нової, можливо, перспективи. Напишіть, будь ласка, як вам даний оракул? Чи резонує з вами, чи, здається, просто все ж таки набором гарних картинок. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!